Справжня завірюха вирує у всій Україні. Прилуки також відчули на собі наслідки потужного циклону. Негода створює незручності і пішоходам, і керманичам. Але українці, як і завжди, об'єднуються, щоб вирішити спільну проблему.
Надо всім помогать, і комунальникам допомагати. То, що це бедствие. Подивіться, що робиться в других регіонах. Так що все нормально.
Комунальники, підприємці і просто прилучани посилено працюють над усуненням наслідків снігопаду. Розчищають дороги, відкидають сніг на тротуарах. Як говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко, станом на дев'яту тридцять сім вже опрацьовані вулиці Київська, Костянтинівська, Миколаївська. Зараз розчищають поперечні вулиці, що з'єднуються з центральними. Працюють чи не цілодобово, адже снігопад майже не зупиняється.
Вчора, в неділю, комунальне підприємство «Послуга» дві одиниці працювали з шістнадцятої години до пізнього вечора, а одна, одна з одиниць техніки залишилась працювати до ранку. Розчищала повністю всю ніч дороги міста Прилуки. Зранку о четвертій годині додатково було ще виведено чотири одиниці техніки. Тобто загалом працює на даний час із четвертої ранку по, по теперішній час шість одиниць техніки комунального підприємства «Послуга». Крім того, двірники виведені також раніше на годину і на даний час розчищають пішохідні переходи, зупиночні комплекси.
Як працюють комунальники і чи справляються з наслідками негоди, знімальна група спільно з профільними заступниками міського голови Володимиром Мазуренко та Сергієм Чмілем провела моніторинг ситуації в місті станом на одинадцяту годину. Прибудинкові території знову і знову засипає снігом. На комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд» кажуть, працюють у посиленому режимі. З шостої ранку двірники чистять сніг біля багатоповерхівок. Олександр працює на підприємстві три роки. Каже, робота нелегка, особливо якщо в місті вирує така негода. Але прилучани завжди дякують та й допомагають.
Сніг відкидаємо, завалило снігом, багато снігу. Завалило, кидаємо, щоб люди проходили. Важко не працюємо. Люди допомагають, мешканці, і дякують за зроблену роботу.
Загалом на прибудинкових територіях працює дві одиниці техніки та двадцять три працівники. Директор підприємства Людмила Голік говорить, спецтехніка в роботі з четвертої ранку.
Також на допомогу їм вийшли усі двірники. Це майже до тридцяти чоловік. Також ми залучили ще працівників, які у нас працюють на базі. Дуже великий об'єм робіт, і тому залучили цих людей для прибирання прибудинкових територій. Ну, на даний час ми справляємося, роботи йдуть, люди прибирають.
Також очільниця Прилуки Житлобуду звертається з проханням до мешканців будинків. За можливості прибирайте автівки, аби працівники мали змогу оперативно прибирати сніг біля під'їздів, розчищати в'їзди та доріжки.
Трактором дуже важко проїхати і, як зазвичай, біля всіх під'їздів дуже багато автотранспорту, тому дуже важко прочищати, і це ми робимо Самі двірники підчищають.
На контролі не тільки чистота прибудинкових територій, працюють і у напрямку попередження, виявлення і усунення протікань.
На даний час ще не було скарг, але є такі будинки, ми саме знаємо, де потрібно підчищати сніг. Це Польова сто два А і сто чотири. У нас є такі проблемні участки там, тому ми сьогодні там люди працюють на цих будинках.
Інший управитель «Комфортні послуги» також робочий день розпочав о четвертій ранку. Працює механізована техніка та двірники.
Працюють на даний момент всі люди, так як і двірники, так і робітники з комплексного обслуговування. Так як снігу випало дуже багато, то розчищаємо. На жаль, по деяким подвір'ям техніка, тобто автомобілі стоять не навіть зручно, є деякі там їх одиниці, але є деякі подвір'я, на які трактор не зміг заїхати. Також у нас в планах так, що і машини роз'їдуться, обіцяють, що сніг закінчиться після обіду і будемо по другому кругу так само людьми і трактором виїжджати і розчищати, щоб для людей було зручно добиратися до робіт і до себе до домівок з робіт.
Директор товариства Богдан Ніязов говорить, наслідки негоди усувають ефективно.
Понад п'ятдесят будинків, які ми зараз розчищаємося, залишилося до обіду три будинки, і вже до обіду всі наші будинки будуть розчищені.
Сьогодні перевірили і роботу комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Директор організації Андрій Гавриш каже, роблять все необхідне, аби прилучани не відчували дискомфорту через негоду.
Всі котельні працюють, забезпечують, забезпечують теплом всі будинки, які ми надаємо послугу з теплопостачання. Також працюють всі свердловини і каналізаційно-насосні станції. В місті забезпечиться послуга з водопостачання і з водовідведення. Найбільші котельні забезпечені генераторами. До речі, ми вчора на одній з каналізаційних станцій, коли було відключення електроенергії, використовували генератор, тому що вчора було велика кількість відключення від електропостачання. Надіємося, що сьогодні такого не буде. На, на сьогоднішню годину, ще раз повторюсь, всі об'єкти наші, тобто котельні, свердловини і каналізаційно-насосні станції, забезпечені електропостачанням і всі працюють.
Також телефоном ми опитали голів комітетів самоорганізації, запитували, як працюють комунальники в різних мікрорайонах міста. Валентина Тищенко, голова комітету самоорганізації Центрального мікрорайону, говорить, якщо центральні вулиці розчищені, то віддалені мікрорайони потребують уваги комунальників.
Центральні вулиці вони почищені, уже не раз вони чистились, такі як і Київська, і Садова, Котляревського почищені, Гімназична. Але, звичайно, що такі вулиці, ну от ще не, не почищена Соборна в мене, такі, які центральні рахуються, Пушкіна, Леонтовича, це Гоголя, ці ще не чищені. А звичайно, там Нижні Кустовці, де Шарапівська, Волошинівська, ці вулиці взагалі не почищені. Ну, співпрацювали У спів-, у розмові з, із керівництвом комунального підприємства було вияснено, що будуть працювати допізна і будуть зачищати і старатися зробити всі ті вулиці, які ні разу ще не чищені.
Охарактеризувала голова комітету і ситуацію на прибудинкових територіях.
На прибудинкових територіях по багатоповерхівках почищені, можливо, не так, як хотілося, але почищені. В основному і ті, які ще не почищені, це зараз обхвачується Ярмаркова, бо тут першого травня, отут Юрія Коптєва, ці ті почищені. Зараз працюють і по Ярмарковій, підчищають, так що роботу продовжують і комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». По приватному сектору, звичайно, що ну, кожен із власників своєї, свого будинку підчищають, чистять, але, звичайно, дуже багато що прочищають тільки біля дворів, а не тротуари. Ну, я думаю, що воно притихне сніг і люди більш-менш відчистять тоді територію.
Голова комітету самоорганізації мікрорайону Рокитне Анна Чумаченко розповідає, деякі вулиці почищені, але на більшості доріг ситуація залишається критичною.
На даний час комунальним підприємством е, вичищено від снігу самі основні вулиці, їх декілька. Вулиця Гетьмана Сагайдачного з провулком Гетьмана Сагайдачного, який йде в сторону військового містечка. Е, прочищена частина вулиці вісімнадцятого вересня, е, Саксаганського, Олега Кошового, частина Паризької комуни. На жаль, остальні вулиці в наметах, транспорт не виїжджає. Ситуація така, критична. На жодній вулиці з, ну, без твердого ґрунтовій вулиці, поки техніка не заїхала. Але ж е, я постійно на зв'язку з керівником даного підприємства. І він сказав, я спитала, чи є надія, що комунальники заїдуть на інші вулиці. Він відповів, що трохи працівники відпочивають, бо всю ніч працювали. Така надзвичайна ситуація у нас склалася. І е, згодом ці вулиці теж будуть чищені. Я передаю слова керівника даного підприємства. Будемо надіятися на краще.
Анна Чумаченко повідомила, що на деяких вулицях мікрорайону відсутнє і освітлення. Голова комітету тримає зв'язок з енергопостачальником. Також дає оцінку і стану прибудинкових територій.
Виходять мешканці і мешканці чистять. Не можу сказати, знаю, що Вийшов одна єдиниця, трактор вийшов, почистив тридцять, тридцятий будинок вісімнадцятого вересня, але ж, по-моєму, у них комфортна послуга.
Дізналися і ситуацію у військовому містечку. Голова комітету самоорганізації населення цього мікрорайону Валентина Шкурат повідомляє.
Проїзна частина е, доріг військового містечку е, комунальними підприємствами е, була прочищена. Але проблема, яка з року в рік не вирішується, а стає більш актуальною і серйозною, це припарковані машини поряд із будинками. Тобто неможливо нормально прочистити цю дорогу. Кожна машина, виїжджаючи з місця своєї стоянки, тягне за собою сніг і ну, дорога залишається в такому стані, що її треба знову ж таки чистити. Між будинками комунальне підприємство «Комфортні послуги» е, теж здійснило очищення дороги, але ж і тут причина така ж.
Також Валентина Шкурат розповідає, як спрацювали двірники.
Фактично біля будинків, крім того, що техніка комфортних послуг, в'їзди і доріжки проїхала слабенько, двірники пропрацювали, ну, можливо, на штик лопати для того, щоб люди вийшли з під'їзду.
Про якість виконання робіт запитали і у голови комітету самоорганізації населення Заудаївського мікрорайону Віри Коток.
Центральні вулиці, це Сорочинська, Густинська, Боброва, почищені. Всередині мікрорайону жодна з вулиць не почищена.
Як буде організована робота комунальних служб надвечір двадцять сьомого листопада, повідомляє заступник міського голови Володимир Мазуренко.
У зв'язку з складними погодніми умовами комунальне підприємство «Послуга» розпочало свою роботу о четвертій годині ранку. Працювало шість одиниць техніки, і люди повинні через вісім годин відпочивати. Тому з тринадцятої години до сімнадцятої години люди знаходяться на відпочинку. З сімнадцятої до вісімнадцятої години знову шість одиниць техніки виїдуть на прилуцькі дороги для очищення їх від снігу. Хочеться подякувати комунальному підприємству «Послугу», комунальному підприємству «Прилуки Житлобуд», комфортні послуги за ту роботу, яку вони сьогодні виконали. Також, користуючись нагодою, хочеться звернутися до всіх прилучан і також подякувати всім свідомим мешканцям нашого міста за той вклад, який вони виконали, долучившись по прибиранню територій біля своїх помешкань.